Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні у нас гості двоє зайченят. Вони запрошують нас у подорож. А куди, ви зараз дізнаєтесь. Зайчата запрошують нас вирушить потягом до квіткової країни. Для цього треба зібрати вагончики з номерами від 1 до 5.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий.
Допоможіть діткам знайти свій вагончик. Кількість квіточок на квитках відповідає номеру вагончика. Порахуйте квіточки у діток на квитках та знайдіть необхідні вагончики. Скільки повинно бути квіточок у пасажира вагончика номер 1?
Одна квіточка.
А якщо у хлопчика на квитку 3 квіточки, то де його вагончик?
Це третій вагончик.
Перевірте, чи вірно знайшли діткам вагончики. Потяг може вирушати в подорож. Ось ми і потрапили у квіткову країну. Погляньте, деякі квітки зламані. Якого вони кольору?
Рожевого, блакитного, червоного та жовтого.
А ще чим вони різняться?
Вони різні за розміром.
Щоб вони не загинули, їх необхідно посадити. Для цього потрібні горшечки. Скільки нам потрібно горшечків? Як довідатися? Скільки квіток?
Одна, дві, три, чотири. Для квіток потрібно 4 горшечки. 1, 2, 3, 4.
Чи однакові вони за розміром?
Ні, вони різні.
Яка перша квітка?
Рожева, друга червона, третя блакитна,
Яка остання квітка?
жовта.
Необхідно й горшечки підібрати відповідного розміру.
Фіолетовий горщик для рожевої квітки, жовтий для жовтої квітки, зелений для блакитної квітки, а помаранчевий для червоної.
А зараз виконайте таке завдання. Визначте закономірність та розфарбуйте квіточки так, щоб вони всі були однакові. Починаємо роботу з розфарбування червоної пелюсточки на кожній квіточці. Фіолетова пелюсточка друга. Третя пелюсточка синього кольору. Четверта блакитна. І остання п'ята пелюсточка помаранчевого кольору. Погляньте, які в нас гарні всі однакові вийшли квіточки. Ким ви сьогодні були?
Квіткарями.
У вас вдома є квіти? Як ви за ними доглядаєте? Молодці, дітки, ви виконали правильно всі завдання і вмієте доглядати за квітами. Тож до нової зустрічі!